16 липня спливає термін, коли військовозобов'язані мали б оновити свої облікові дані. Багато хто хоче, так би мовити, вскочити в останній вагон і прийшли сьогодні до ЦНАПів. А вже від завтра чоловіків можуть оголошувати в розшук. Це станеться, якщо вони не з'являться по повістці до ТЦК. Повістки, що приходять Укрпоштою, будуть вважатися врученими, навіть якщо людина не поставила під нею свій підпис. Це відбувається за аналогією запрошень до суду. Тих, хто не оновив військово-облікові дані, штрафуватимуть на суму від 17 тисяч до 25,5. Водночас до адміністративної відповідальності не притягатимуть тих, хто надасть документи або інші підтвердження, що доводять неможливість оновлення даних упродовж 60 днів. Про що саме йде мова? Чи можна легально уникнути штрафів? І чи все тут так гарно виписано у самому законі, що і комар носа не підточить? Про це й не тільки говоримо далі з юристом з військового права, молодшим лейтенантом запасу Володимиром Романчуком. Пане Володимире, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, дедлайн. Що кардинально зміниться вже від завтра?
Нормативно-правовим актом, а саме законом України про внесення змін до деяких нормативно-правових актів щодо військового обліку та мобілізації, який більш відомий в народі як закон про мобілізацію, був встановлений двомісячний термін, протягом якого військовозобов'язані особи мали би, і призовники також мали би оновити дані в територіальному центрі комплектування, в центрі надання адміністративних послуг або використовуючи єдиний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Ця вимога є частиною військового обліку, а реалізація військового обліку є частиною військового обов'язку. Відповідно, порушення цієї вимоги є порушенням норм права щодо військового обов'язку, а отже, особа, яка такі дані не оновить протягом 2 місяців, гіпотетично може бути притягнена до адміністративної відповідальності за статтею 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За цією статтею встановлена відповідальність у вигляді 17-25,5 тисяч гривень для фізичних осіб, позбавленням права керувати транспортним засобом або до 59 тисяч гривень для юридичних осіб та посадових осіб, також за порушення правил військового обліку. Ця адміністративна відповідальність може наставати синхронно з оголошенням людини в розшук, що буде призводити до ситуації, коли під час проходження пунктів контрольного пропуску особа може затримуватися працівниками поліції і доставлятися до територіального центру комплектування для виконання обов'язку щодо оновлення військово-облікових даних своїх.
Пане Володимире, ну про санкції і штрафи поговоримо трошечки пізніше. Все ж таки хотіла у вас вашу думку почути стосовно того, ось ці черги біля ТЦК, які ми спостерігаємо, і біля ЦНАПів. Чи не наводять вони на думку, що ось того часу, який надала держава, виявилося недостатньо? Чи ось дійсно так і є? І чи всі, хто міг або хотів, вони встигли?
Цілком слушне зауваження, цілком слушне запитання. Багато хто його намагається контраргументувати словами, що завжди можна оновити через Резерв Плюс, це займає 5 хвилин. Одразу варто зазначити, що далеко не у всіх, особисто навіть моїх колег, вийшло вчасно оновити дані через Резерв Плюс, це по-перше. По-друге, недоліком, на мою думку, чинного українського законодавства є те, що жодним нормативно-правовим актом не вказано, що саме Резерв Плюс є тим самим єдиним кабінетом призовника, резервіста та військовозобов'язаного. І гіпотетично, якщо в якогось працівника буде дуже поганий настрій, він може сказати, що ви мені показуєте, покажіть статтю закону, яким ось це зображення у вашому телефоні регулюється. Щодо самого строку оновлення даних у територіальному центрі комплектування у 2 місяці, я можу сказати, що можливо це припустимо для якихось невеличких містечок, сіл, для районних центрів, проте у місті Києві біля будь-якого територіального центру комплектування протягом цих 2 місяців стояли черги. Вони продовжують стояти і вони там стоятимуть, я думаю, ще не один місяць. Тобто так, на мою суб'єктивну думку, часу замало було для того, щоб оновити дані з одного боку, з іншого боку, це також пов'язано з тим, що значна частина українських громадян попередньо цим не займалася, хтось місяці, хтось роки, хтось, можливо, навіть десятиріччя, а тому об'єм документів, які потрібно підготувати, відповідно, об'єм часу, який потрібно витратити на комунікацію з державними органами, виконавчої влади чи місцевого самоврядування, він значний і дійсно передбачити його було не так і просто. В той же час для колишніх обмежено придатних на повторне проходження військово-лікарської комісії надано 9 місяців, а для військовозобов'язаних громадян для оновлення даних лише 2. Відчувається певний дисбаланс, диспропорції, і, можливо, дійсно цей строк потрібно було б робити заздалегідь трошки більшим за 2 місяці.
Ну ось станом на сьогоднішній день Міністерство оборони наголошує, що оновити дані – це одне, якщо ви не пройшли ВЛК – це геть інше. І за це можна отримати штраф. І ось інше повідомлення: ВЛК потрібно лише тому, хто отримав повістки. А отже, штрафуватимуть не всіх. І ось очевидні такі різночитання, от як взагалі ось це зрозуміти і що робити по букві закону, а не так, як комусь хочеться.
Одразу варто зазначити, що дійсно оновлення даних і проходження військово-лікарської комісії – це не тотожні процеси. Беручи до уваги хоча б те, що територіальними центрами комплектування для оновлення даних і для проходження ВЛК видаються різні повістки, різні виклики. В той самий час ніхто не виключає ситуацію, що у разі, якщо ви звернетесь до територіального центру комплектування для оновлення даних, вам не вручать повістку на проходження військово-лікарської комісії, якщо попередню військово-лікарську комісію ви проходили більш ніж рік тому. Тож дійсно може бути частина громадян, що здатна оновити військово-облікові дані без проходження військово-лікарської комісії. Наприклад, я, оскільки я не так давно закінчив військовий інститут і проходив військово-лікарську комісію також відносно нещодавно. В той самий час, якщо є громадянин, який востаннє проходив її там 5 років тому або 10 років тому, оновити дані, серед яких є рівень придатності до служби у Збройних силах без проходження військово-лікарської комісії, це мало імовірне для нього завдання. А тому, мені здається, тут недоліків законодавства нема, просто певним представникам влади потрібно бути більш чіткими в визначеннях, які вони говорять при комунікації з засобами масової інформації.
Слушно. Майже 4 мільйони військовозобов'язаних оновили свої дані. Це інформація від Міністерства оборони, але серед них є люди, які, приміром, не зареєстровані в жодних реєстрах. І є люди, які робили це через Резерв Плюс, який ви вже згадували. Кажуть, що прийшло повідомлення про те, що дані оновлено, але ось, приміром, QR-код не підтягнувся. Такі випадки знаю особисто. От що з цим робити?
Варто зазначити, що знову ж таки представниками Міністерства оборони неодноразово наголошувалося, що інформація в Резерв Плюс про оновлення військово-облікових даних еквівалентна паперовим примірникам офіційних документів щодо оновлення військово-облікових даних, а тому претензії до особи, яка оновила дані через Резерв Плюс і при цьому немає QR-коду, висувати недоцільно, це скоріше якісь недоліки безпосередньо програмового забезпечення, яке створювалося в умовах критичної потреби, і я впевнений, піддається атакам ворога в кіберпросторі. Тому для осіб, які оновили дані через Резерв Плюс, можна зазначити, що ви виконали принаймні частину свого військового обов'язку, і у разі, якщо під час комунікації з суб'єктами владних повноважень виникає питання щодо автентичності даних або юридичної сили та юридичної ваги оновлених даних через Резерв Плюс, потрібно звертатися або до правоохоронних органів, або до гарячої лінії Міністерства оборони, повідомляючи про такі порушення з боку тих чи інших суб'єктів владних повноважень. Проте ще раз наголошую, оновлення даних через Резерв Плюс, як через єдиний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста, це опція, що прямо передбачена чинним законодавством. Жодна інструкція, наказ або постанова не можуть її скасувати.
Ну, ось тепер дійшли до штрафів. Я маю на увазі статтю 210, 210.1. Пишуть про те, що поліція, нібито поліція, можете мене виправити, має повноваження накладати штрафи, чи все ж таки ТЦК?
Варто зазначити, що штраф за порушення правил військового обліку накладається територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Після розгляду справи про порушення тим чи іншим громадянином, керівник територіального центру комплектування виносить відповідну постанову про притягнення особи до адміністративної відповідальності, відповідно про накладання на неї штрафу, позбавлення права керувати транспортним засобом тощо. Якщо громадянин вважає, що штраф на нього накладений неправомірно і притягнений до відповідальності він також неправомірно, штраф він, звичайно, має сплатити, але в подальшому він може його оскаржити до суду. І наявні наразі рішення в Єдиному державному реєстрі судових рішень, які вказують як на позитивні приклади такого оскарження, як і на негативні приклади для громадян. Тобто це опція така зберігається завжди.
А от щодо розміру штрафу, хто встановлює і за яких причин він може коригуватися від і до?
Я думаю, він може коригуватися від 17 до 25,5 тисяч відповідно до поведінки того чи іншого громадянина.
Угу.
Якщо ми там говоримо про особу, яка розпочинала комунікацію з територіальним центром комплектування, проте не вкладається в якісь графіки, в якісь строки, отримала повістку, але повідомила про неможливість прибуття, не вказавши належних причин, до такої особи будуть застосовуватися санкції відповідно менші на розсуд керівника територіального центру комплектування, ніж до особи, яка абсолютно ігнорує будь-які обов'язки, будь-які спроби територіального центру комплектування щодо комунікації з нею. Тобто це все залежить від того, як веде себе особа і як її поведінку сприймає керівник територіального центру комплектування, що відповідальність на неї накладає.
Угу. Ну от людина сплатила штраф, і що з нею далі відбувається? Її відпускають, їй вручають повістку. От які можуть тут бути варіанти?
У разі, якщо людина сплачує штраф, в неї, звичайно ж, не зникає вимога щодо оновлення даних. Тобто після сплати до територіального центру комплектування все одно необхідно з'явитися, незалежно від того, чи виклик до територіального центру комплектування особі вручений чи не вручений.
Угу.
Адже норма закону, вона знову ж таки одна для всіх, і для осіб, на яких штраф наклали, і для осіб, на яких штраф не наклали. Інша справа, що якщо після сплати штрафу до особи надійшла повістка, яку особа проігнорувала, в подальшому до неї може надсилатися вимога з'явитися до територіального центру комплектування з повідомленням про притягнення до кримінальної відповідальності у разі ігнорування. І якщо особа буде ігнорувати після повістки ще й вимогу з'явитися, вона вже може притягатися до кримінальної відповідальності за статтею 336 Кримінального кодексу, де санкція не 25 тисяч гривень, а до 5 років позбавлення волі, тобто це набагато серйозніше покарання.
Ну, наскільки я розумію, загалом штрафи така досить затребувана нині історія. От в соцмережах вже повно реклами, юристи пропонують свої послуги, і, напевно, я не помилюсь, якщо скажу, що це зараз дійсно досить таки популярно. Тобто, я так розумію, що штрафи вже впроваджують і вже виписують.
Штрафи, як і оголошення в розшук, це механізм, який діє давно. Штраф, в принципі, з точки зору як адміністративної, так і кримінальної відповідальності є однією з найпопулярніших покарань, оскільки він вигідний як для особи, яка не позбавляється волі, яка не вибиває з соціуму, так і для держави, яка не має цю особу там у в'язниці, наприклад, утримувати, але натомість отримує певну компенсацію за її суспільно небезпечну поведінку. Проте після 16 числа що зміниться, що штрафи можуть надсилатися в гіпотетичному разі буквального трактування норми закону не лише особам, які ігнорують виклик, а які стоять на обліку і просто не оновили дані протягом ось цих 2 місяців. Це така докорінна різниця. На мою суб'єктивну думку, навряд чи ці штрафи будуть надсилатися особам, які розпочали процес оновлення, але просто не встигають. Скоріш за все, будуть притягатися до відповідальності особи, як я вже зазначив, що повністю ігнорують свій обов'язок. Проте, штрафників стане більше, я в цьому впевнений.
Ну от не можу не запитати вас щодо примусової доставки військовозобов'язаного до військкомату, якщо правоохоронці не можуть виконати ось це доручення. 5 днів, да, ТЦК надсилає на адресу проживання паперову вимогу про виконання обов'язку. Цей документ вважається врученим навіть у випадку відмови від його отримання. І ось той, кому цей документ адресований, матиме 10 днів, так, з моменту вручення з'явитися має в ТЦК. Якщо ні, суд ухвалить рішення про позбавлення порушника прав керування транспортним засобом, те, про що ви на початку нашої розмови згадували. Звучить досить просто. 15 днів на все про все. А на практиці як? Суди ж можуть, ну, не так швидко, як хотілося, розглядати такі справи.
Я б хотів би, напевно, вас виправити, оскільки до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку притягає територіальний центр комплектування, рішення якого, безумовно, можна оскаржити до суду, але беручи до уваги масштабність цієї історії, саме для цього зроблено норма побудована так, що це дискреція територіального центру комплектування.
Будь ласка.
Говорити про суд доцільно, якщо ми говоримо про кримінальну відповідальність, тобто про відкриття кримінального провадження, внесення відомостей до єдиного державного реєстру досудових розслідувань і ініціацію кримінальної справи. Тоді, безумовно, вирок буде виносити суд. Але якщо ми говоримо про штрафи, це парафія територіального центру комплектування, які можуть оскаржуватися до суду. Тепер щодо безпосередньо до, так би мовити, Прибуття до територіального центру комплектування або доправлення порушника до територіального центру комплектування. Акцентую увагу, що відповідно до чинного законодавства подібними заходами можуть займатися правоохоронні органи, а саме Національна поліція України. Працівники територіального центру комплектування як частина Збройних сил правоохоронним органом не є і подібних повноважень немає. А тому, якщо дійсно наявний якийсь конфлікт, наявні якісь упередження щодо обов'язків громадянина або щодо обов'язків працівників територіального центру комплектування, доцільно звертатися до Національної поліції і жодним чином не ескалювати конфлікт надалі, аби в подальшому не притягатися до відповідальності за нанесення тілесних ушкоджень або тим більше за хуліганство тощо, тощо, тощо. Тобто Національна поліція, як і було, залишає за собою право доправити людину до відділку, але або до територіального центру комплектування.
Тобто таку історію потрібно розголошувати, тому що це таке самовольство, правильно?
Звичайно.
І ще хотіла уточнити, ось ТЦК, ВЛК, навчання, так? І ось тут знову виникає дискусія, чи має право людина доробити свої справи, приміром, і вже потім іти за викликом. Тим паче, що, приміром, вона оновила свої дані через Резерв Плюс, наприклад. Вона ж закону не порушувала. І ось тут, так би мовити, ось знову-таки, без суду і без слідства. Забирають.
Якщо ми говоримо про ситуацію, що людина оновила дані через Резерв Плюс, в Резерві Плюс їй надійшов виклик, я не стикався на практиці з ситуаціями, коли виклик находить в день оновлення на прибуття в той самий день оновлення. Це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про якісь критичні справи, які людина не може залишити незакінченими до доєднання до Збройних сил, не знаю, помер родич, або людина перебуває на лікуванні, або у неї є підозри на якісь інфекційні хвороби і прибуття до військової частини – це наражання своїх побратимів на небезпеку. Підстави, поважні підстави неприбуття до територіального центру комплектування у строк, передбачений у виклику, вони описані як в мобілізаційному законі, який ми згадували, так і в постанові Кабінету міністрів номер 560. Вони вичерпні. У разі наявності такої підстави у громадянина останній може надсилати заяву до територіального центру комплектування засобами поштового зв'язку, звичайно, надаючи підтвердження наявності подібних поважних причин пропуску, і тоді притягання його до відповідальності буде неправомірним, буде оскаржуватися до суду, а штраф, який на нього накладають, потім буде йому повертатися разом з компенсаційними витратами на судовий збір, на юридичну допомогу. Я не думаю, що в цьому зацікавлені працівники ТЦК, громадяни чи держава. Такі ситуації, я не думаю, що будуть надто поширені.
Такі випадки. Добре. І ще хотіла уточнити, ось чи можуть люди, які приходять на ВЛК, оскаржити висновки комісії? Дуже багато зараз навколо цього точиться розмов. От говорять навіть, я не стверджую, але все ж, що начебто лікарі в комісіях отримали таку собі негласну вказівку визнавати придатними усіх. А людина, приміром, знає про свої хвороби і попередні висновки медиків. От куди в такому разі можна звертатися, аби добитися справедливості?
Про визнання військово-лікарськими комісіями придатних усіх, це, я не знаю, це спекуляція чи провокація, чи якась навмисна дезінформація. Я співпрацюю з низкою клієнтів, які займаються проходженням військово-лікарської комісії та отримують різні діагнози відповідно до наявних у них патологій чи захворювань. І наразі можу вказати, що відповідно до наказу номер 490 військово-лікарська комісія має брати до уваги медичні документи як з державних закладів охорони здоров'я, так і з приватних клінік, які, на думку особи, що проходить військово-лікарську експертизу, впливають на її рівень придатності до служби в Збройних силах. І якщо подібні документи, які особа запропонувала до ознайомлення працівникам військово-лікарської комісії, не були взяті до уваги, це дійсно підстава для оскарження рішення ВЛК відповідно до положення номер 402 про військово-лікарську комісію у Збройних силах. І таке рішення ВЛК буде оскаржуватися до ВЛК вищого рівня, тобто до обласної ВЛК або до Центральної військово-лікарської комісії України. Подібні прецеденти наявні, подібні прецеденти доволі поширені, і зазвичай таке оскарження має сенс, якщо людина дійсно має якісь патології, які з тих чи інших причин не були взяті до уваги лікарями. Як через якесь там, не знаю, персональне ставлення, так і, можливо, через низьку фаховість, велику завантаженість, лікарську помилку, тощо, тощо, тощо. Такі речі можна виправляти шляхом оскарження рішення ВЛК до ВЛК вищих рівнів.
Ну і зрозуміло, що будуть люди, які не оновлювали дані і ухилялися. Запитаю за них, от якщо вони не оновили свої дані ані в додатку, ані в ЦНАПі, взагалі нічого не робили, і їх на вулиці зупиняють представники ТЦК. От що далі з такою людиною буде? І чи можна ось тут зробити з юридичної точки зору? І в будь-якому ж правилі є виключення, і, можливо, є легальні підстави, які дозволяють зробити це теж пізніше.
Знову ж таки, легальні підстави нереалізації свого військового обов'язку, як я зазначав, ну, вони вичерпно описані в чинному законодавстві, вони можуть, знову ж таки, випливати зі стану здоров'я особи. Проте якісь інші легальні підстави, які не дають змоги оновити дані вчасно і навіть не почати комунікацію з територіальним центром комплектування щодо оновлення. Пам'ятаєте, ви на початку комунікації зі мною вказали, що Особа має надати або оновлений військово-обліковий документ, або підтвердження початку процедури оновлення. Це недослівна цитата, проте в законі формулювання приблизно таке.
Угу.
Тобто це ж не обов'язково має вже бути готовий військовий квиток з вклеєним QR-кодом спочатку. Якщо особа надасть заяву, яку вона надіслала для там отримання довідки про відстрочку з підтвердженням надсилань, в принципі, підстав для притягнення її до відповідальності нема, оскільки вона не встигла оновити дані через те, що її заява досі на розгляді. Так, проте, якщо працівники територіального центру комплектування зустрічають на вулиці людину і при перевірці її документів з'ясовується, що вона навіть не почала процедуру оновлення, чим вона порушила не лише от останній закон України про мобілізацію, так званий, а й закон України про військовий обов'язок і військову службу, та ще низку підзаконних нормативно-правових актів, тоді, я вважаю, тут дійсно є склад адміністративного правопорушення, і така людина має притягатися до відповідальності. Про якісь механізми уникнення говорити недоцільно, оскільки це пряме порушення Конституції України.
Володимире, я дуже дякую вам за ваш час, коментарі і поради. Володимир Романчук, юрист з військового права, молодший лейтенант запасу, був гостем Обосток. Підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.